Оглядають території та приміщення. У Черкасах церкви та монастирі Московського патріархату перевіряє Служба безпеки України. Відключення електроенергії не проблема. Як працюють об'єкти критичної інфраструктури в Каневі.
Дизель-генератор, який поставлений тут у нас, він забезпечує подачу електроенергії для насосних водяних станцій.
Розводять кіз та виготовляють сири. Як організовує роботу малий бізнес в нинішніх умовах.
У той час, коли відключається світло, то ми включаємо генератор.
Десять об'єктів Московського патріархату на Черкащині перевіряла сьогодні Служба безпеки України. Як повідомила речниця відомства в області Катерина Друга, враховуючи збройну агресію Росії, такі заходи влаштовують насамперед, аби виявити людей, чиї дії можуть загрожувати державному суверенітету України. Результати перевірки мають оприлюднити згодом.
Натискаю кнопочку, чекаємо, що пішов відлік часу, і він запускає.
Цей генератор розмістили на центральній каналізаційній насосній станції. Він має спеціальну систему підігріву, розповідає електромонтер Юрій Риндіч.
Навіть мінус двадцять він буде легко запускатися і буде працювати без питань. Система подогріву його постійно підтримує в теплому стані. Так що в будь-який момент можна ним користуватися.
Каже, випробували його, коли у місті був блекаут.
Відкачування каналізаційна станція. Це вона дає змогу в місті користуватися каналізацією.
Інший генератор встановили на водонапірній станції, аби забезпечити водою хоча б сімдесят п'ять відсотків споживачів, говорить головний інженер водоканалу Володимир Цюкало.
Дизель-генератор, який поставлений тут у нас, він забезпечує подачу електроенергії для насосних водяних станцій. При аварійних таких сто відсотків відсутності електроенергії в місті Каневі прийдеться зменшити час подачі води на якийсь час, для того, щоб нам забезпечити не тільки цю центральну частину міста, а ми повинні забезпечити і другі частини міста Канева.
А цей генератор на сто вісімдесят кіловат передали із міста Фірзен разом із машиною, на якій він стоїть, розповідає директор водоканалу Олександр Архипов. Завдяки цьому можуть працювати у будь-якій частині міста та забезпечувати безперебійну роботу.
Ми ним об'їжджали каналізаційні станції квартальні і откачували об'єктів водоканала дуже багато. Ну, шість тільки каналізаційних насосних станцій, вони теж потребують ну, періодичної відкачки стоків і так далі. То ми забезпечуємо їхню роботу при відсутності напруги оцим генератором.
У пунктах незламності теж встановили генератори, але меншої потужності, каже міський голова Ігор Ренькас. Їх надали міста-побратими Польща та Німеччина.
Три великих є, четвертий в дорозі, і маленькі нам присилають там по п'ять кіловат, я то, що я просив. Ну їх, я не знаю, у нас ну, штук п'ятнадцять. В межах десь около тридцяти тисяч євро стоїть такий генератор.
Вони можуть працювати безперебійно більше доби. Та головне, додає, тепер у критичних ситуаціях мати дизельне пальне для їхньої заправки.
Якщо буде блекаут, то я е, в деякій мірі готовий подолати це, тобто проблему з водою і проблему каналізування міста.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
Фета маринована, це качота з лавандою, це самий модний сир Белпер Кноле. Французький, в дев'яносто третьому году його тільки винайшли. Самий молодий, можна сказати, сир.
Загалом двадцять видів сирів із козиного молока виготовляє фермерка Ольга Усик. Разом із чоловіком вони тримають п'ятдесят вісім кіз. Спочатку продукцію готували для себе, розповідає жінка, а з дві тисячі дев'ятнадцятого відкрили власний бізнес. З початком аварійних вимкнень світла почали користуватись генератором.
Бували деякі дні, що ну, майже цілий день не було світла. Буває, що відключають там на дві години, потім включають, потім знову відключають, потім знову включають. Але так як у нас безперервний процес іде переробки молока, то у той час, коли відключається світло, то ми включаємо генератор.
Ми його купили, тому що у нас були тут такі погодні умови, що ми винуждені були купити цей апарат. А зараз він нам дуже пригодився.
Завдяки цьому генератору фермери і виготовлення сиру не припиняють, і кіз видоюють, пояснює Ігор Усик.
Ідіть до мене, ідіть, мої милі, ідіть, мої козочки, ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть, мої козочки, ідіть сюди, дивіться. Ось сюди, дивіться, тючок із сіном. Беріть.
Світло відключають, і завдяки цьому генератору ми доїмо кіз по дві години, два рази в день. Потім нам треба гріти воду їм давати, теж потрібний апарат.
Має родина Усиків у господарстві два доїльні апарати.
Це білка два для козочок. Тут слабіший мотор, менше електроенергії бере, бо для корови треба більший об'єм.
Нині використовують один, оскільки надої з початком холодів зменшується, додає господиня. Якщо влітку збирають до ста літрів молока за день, то нині тільки п'ятнадцять.
Дивимося, чи ми робимо сир із цих п'ятнадцяти літрів, бо тому що деякі сири вони потребують меншого періоду переробки. І ми вкладаємося якраз в той час, поки є світло. З п'ятнадцяти літрів виходить отака головка сиру у нас, з п'ятнадцяти літрів. А із двадцяти у нас виходить оце ось. Ну це надрізали ми трошки, а і оце, і оце. Оце три, три таких, три отаких сира виходить із двадцяти літрів.
Готовий сир має визрівати при однаковій температурі, пояснює Ольга Усик. Тому спеціальні вітрини з обдувом також перемикають на генератор. Виготовлення сирів нині фермерам обходиться в рази дорожче, аніж до перебоїв з постачанням електроенергії, каже Ігор Усик. Та подружжя вірить у розквіт свого бізнесу вже після перемоги України.
З генератором п'ять разів дорожче. Але нічого, ми ціни не піднімаємо і ми так собі живемо. Ми надіємося, що війна закінчиться, ми віримо в наше З С У.
Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Перевіряли, як працює турбіна. Поміняли масло, зробили кардан, вставили новий акумулятор.
Цей позашляховик з передової. Після виїздів на бойові позиції машина потребувала чималого ремонту, каже механік Олексій. Особливу увагу, додає, приділяють колесам.
Найчастіше ламаються колодки, стираються. Колеса були на шиномонтаже, їх провіряли, заклеювали дірки, які були.
Лагодити одну машину можуть від декількох днів до декількох тижнів. Усе, пояснює, залежить від того, як швидко знаходять запчастини.
Затримуємося, якщо треба щось швидше зробити, як ця, цей автомобіль, то затримуємося. В основному мотори летять. Мотори, колеса ламаються.
На подвір'ї допомоги майстрів чекають ще чотири авто. Ось цю вантажівку з потрощеним бампером декілька днів тому пригнали з Донеччини.
Пытались переплыть какой-то брод и повредили двигун. Вот. Приїхали відремонтуватися і опять в бой ехать, помогать, воевать.
Для відновлення такої машини необхідно щонайменше п'ятдесят тисяч гривень. Здебільшого це вартість деталей, бо майже всі ремонтні роботи проводять безоплатно, каже власник С Т О Андрій Сенькін.
Война заставляет нас двигаться к победе. <clears throat> Соответственно, становимся и помогаем хлопцям, чим можемо. Ми більше допомагаємо руками. То, що можна зробити руками, ми питаємось максимально зробити. Все, що треба покупати і прив'язано к каким-то там верстатам, то вже питаємося домовитись щось своїми силами, щось з волонтерами.
Волонтерка Катерина Костюк тут координувала ремонт автомобіля для українських розвідників. Каже, вдячна тим небайдужим, які жертвують власним часом та ресурсами задля допомоги бійцям.
Часто хлопці потребують допомоги не тільки грошової, а й такої фізичної праці. І дуже часто хлопці приїжджають з передової, у них є всього декілька днів для того, щоб відремонтувати автівку, і то хлопці роблять її першочергово, і за це, ну, дуже вдячні.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Хроніки перемоги. Персональну виставку під такою назвою презентувала у Черкасах художниця Ольга Курська до Дня Збройних сил України. Каже, у такий спосіб хотіла віддячити усім захисникам. Усього представила сорок сім робіт, написаних за знаковими подіями російсько-української війни із перших днів і до сьогодні. Усі вони, каже, об'єднані вірою у перемогу і в кожного, хто за нею стоїть. Побачити картини охочі зможуть протягом двох тижнів у четвертому корпусі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Тут є якісь історії особисті, які мені розказували, є якісь публічні історії, є просто збірні образи, є роботи, які написані прям з сльозами на очах під час перегляду. От тільки відбулась подія, от в ці там першу годину зразу написана робота. Є роботи, які писались кілька тижнів, там до місяця, тому що вони так якось зріли і більше часу треба було написання. Є робота «Борщ, пекельна кухня», вона для мене дуже особлива, тому що мені відео з приготування борща в Попасній показали наші тероборонівці черкаські, і я саме для них зробила цю роботу.
Враження, ви знаєте, ще раз переживаєш ті емоції завдяки цим картинам, які чули в новинах. Але це набагато імпульсивніше, набагато яскравіше і дійсно на деякі картини без сліз дивитися просто неможливо.
Ці картини надихають і на життя, і на боротьбу, на перемогу. Оля дуже талановита і багатогранна як художниця. І її здобутки творчі дуже великі і значимі.
Восьмирічні Аріна та Марія потоваришували, кажуть, нещодавно завдяки цьому куточку. Тут не лише читають книги, а й люблять пограти у настільні ігри.
Мені подобається найбільше дві ігри. Це підводні війни. В цій грі потрібно націлитися і вибити кораблі суперника.
Коли я в прошлый раз сюди приходила, мені треба було ждати, поки мама передінеться, а так я можу не ждати.
Свою доньку до закладу бере часто, бо працює тут бібліотекарем, розповідає Наталія Шишкова.
Вільний час проводить тут. Також книги читає, ми книги постійно беремо дитячі.
Облаштовували куточок гуртом, каже бібліотекарка Алла Білоус. Іграшки приносили для дітей різного віку, аби ніхто не нудьгував.
Дуже хочеться робити діткам приємне, але до нас багато ще ж ходять і переселенці, які не в змозі були забрати все з собою, <laughs> коли переїжджали в наше місто. І їм дуже цікаво прийти, погратися з чимось новеньким.
Ідея створення такого місця виникла давно, проте втілити вдалося лише місяць тому, розповідає заступниця директора з внутрішньої роботи Лариса Воскобійник.
Нашою метою було створення комфортного, затишного середовища, де дітки могли гратися, малювати, спілкуватися. Ну і, звичайно, одна із головних цілей – це зацікавити і спонукати до читання. Найбільш нам зараз необхідні – це безкаркасні меблі, от, особливо крісла-мішки і пазли-коврики на підлогу, тому що дітки розбуваються, граються. От. Ну і, звичайно, Будь-які ігри, іграшки, можливо, хтось може долучитися от, до нашого такого задуму створити дитячий простір. Ми будемо дуже раді допомозі.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.